Борислав Береза, позафракційний. Четвертого вересня дев'яносто першого року над Верховною Радою вперше в історії України був піднято український прапор. Але про це сьогодні не згадала жодна людина в Верховній Раді. Це дуже ганебно. Бо якщо ми не пам'ятаємо нашу історію, ми не будемо пам'ятати взагалі нічого. Зараз дуже багато людей забули, що Крим – це Україна. Про це теж не згадують. Що я можу сказати? Гасла – це ніщо. Нам повинен план, як повернути Крим до України. В Україні є стратегія двадцять двадцять, але хто-небудь мені скаже, чи є в Україні план повернення Криму. Його ніхто не бачить і не чує. Високопосадовці взагалі мовчать про це і особливо кажуть, що Крим – це Україна. Але скільки не кажи халва, в роті солодко не стає. Нашому уряду і керівництву країни потрібно якнайшвидше оголосити, яким чином, в який термін ми будемо повертати Крим. Бо якщо нічого не робити, Крим нам не повернуть. А бездіяльність порождає тишу. Тишу, яка вже лунає і в цьому залі, і в Україні. Але я впевнений, Крим – це Україна. І для це, для цього треба щось робити. Дякую.
Дякую. Народний депутат Силантьєв передав слово народному депутату Рибалці, Радикальна партія Олега Ляшка.